У світі закінчився простір. Поки міста прагнуть розширитися на сушу, Китай звернув свій погляд на єдину межу, що залишилася – океан. З інвестиціями в 14 мільярдів доларів він розпочав місію, яка не піддається логіці – побудувати злітно-посадкову смугу там, де було лише відкрите море, здатну витримувати тайфуни, корозію та лють глибин. Це історія найзухвалішої мегаструктури 21 століття. Чи можливо приборкати океан, щоб створити сушу? Приготуйтеся дізнатися. Карта невидимого. Зондування підводного хаосу. Кожен великий інженерний проект починається з креслення, з упевненістю у тому, що буде побудовано. Але що відбувається, коли землі не існує, а місце, де має бути зведена споруда, є безоднею солоної води та вічної темряви? Першим і найгрізнішим ворогом плавучого аеропорту був не сам океан, а сліпота. Під очевидною монотонністю хвиль затоки морське дно являє собою ландшафт геологічного хаосу. Це не тверда рівнина, а підступний лабіринт, що складається з шарів м'якого рухомого мулу, порожнин, розмитих давніми течіями, та кишень осадових відкладень, таких же нестабільних, як пливун. Будувати тут наосліп було б еквівалентно зведенню хмарочоса на мінному полі. Тому перша битва була битвою за зір. Щоб виграти її, Китай розгорнув свій найсучасніший флот розвідувальних суден, оснащених технологією, яка перетворює звук на зображення багатопроменевим сонаром. Уявіть собі ці кораблі як колосальних сталевих кажанів, що випромінюють мільйони акустичних імпульсів на секунду в глибини. Кожна звукова хвиля, що вдаряється об морське дно та повертається, є фрагментом даних, точкою інформації. Обробляючи мільйони цих відлунь, бортові комп'ютери здатні створювати тривимірну карту безодні з моторошною точністю, де кожна нерівність, кожна щілина, кожен скелястий мис записані з міліметровими деталями. Ця карта поверхні морського дна була першим великим досягненням, але це була лише обкладинка книги. Справжня історія, та, яка мала визначити успіх чи катастрофічний провал проекту, була написана на прихованих сторінках, у нижніх шарах. І щоб її прочитати, потрібна була операція майже неймовірного масштабу та ретельності, буріння понад 20 тисяч розвідувальних свердловин. Кожна з цих свердловин була вертикальною подорожжю на сотні метрів крізь геологічну історію цього місця. Великі бурові установки, встановлені на платформах, видобували безперервні стовпи ґрунту, виявляючи на світ зразки, які виявляли періоди осадонакопичення, тиску та складу. Найважливішою метою було знайти та нанести на карту осередки розрідженого мулу, що становило смертельну небезпеку. Ці кишені, що мають гелеподібну консистенцію, можуть поводитися як рідина під величезним статичним тиском злітно-посадкової смуги та динамічними ударами літаків. Механічний монстр, землянка, тянь-кунь та піщана веселка. Коли ворожа територія нарешті була нанесена на карту та вивчена, настав час для найсміливішого вчинку – створення землі. Питання було монументальним.
Де взяти мільярди кубічних метрів матеріалу, необхідного для заповнення частини океану розміром з місто? Транспортування його з суші нескінченними флотами вантажівок було б вправою в економічній неефективності та абсурдній логістиці. Відповідь знову прийшла з моря. Для цієї титаномахії Китай представив свого механічного чемпіона – самохідну земснарядку Тянь-Кунь, найбільшу та найпотужнішу у своєму роді у світі. Це судно – не просто корабель, це плавуче промислове місто, мобільна фабрика зі створення землі. Його сила полягає в інтегрованій системі контрольованого та прекрасного насильства. На носі його знаходиться ріжуча головка, оснащена гігантськими високоміцними сталевими фрезами, здатна дробити та подрібнювати породи морського дна з такою ж легкістю, як ложка розмішує морозиво. Цей фрагментований матеріал, щільна суміш породи, піску та морської води, негайно всмоктується через трубу, вражаючи великого діаметра неймовірно потужними насосами. Але справжнє видовище, відмінна риса цієї операції, відбувається під час викидання. За допомогою гідравлічної гармати, встановленої на шарнірному важелі, земснаряд випускає цю земну рідину на велику відстань. Ця техніка, відома як піщана веселка, пропонує один з найсюрреалістичніших образів сучасної інженерії. Здалеку Тянь-Куня, здається, малює небо суцільною, безперервною веселкою, різнокольоровим мостом із землі та води, який простягається на сотні метрів, перш ніж впасти на територію сміттєзвалища. Однак ця краса маскує надзвичайно точний науковий розрахунок. Запуск суміші з такої висоти та відстані не є випадковим. Під час своєї траєкторії руху в повітрі піщинки та частинки породи, що рухаються під дією сили тяжіння та вітру, природним чином перебудовуються та сортуються. Дрібніші зерна, як правило, долають більшу відстань, тоді як важчі падають швидше. Цей процес у поєднанні з енергією удару об поверхню води або вже відкладений матеріал створює попереднє ущільнення та однорідний розподіл, чого неможливо досягти простим скиданням матеріалу з понтона. Крім того, це дозволяє розміщувати навантаження на шарах геотекстилю, не пошкоджуючи їх концентрованою вагою прямого масивного розвантаження. Потужність Тянь-Куня настільки колосальна, що він може створити за один робочий день винесену поверхню, еквівалентну кільком професійним футбольним полям. Будівництво на желе – геотехнічний сендвіч. Однак створення острова – це лише перший крок. Утримувати його міцно посеред океану, який чинить постійний тиск і прагне повернути собі те, що по праву належить йому, це вічний виклик. Висипання гір піску на морське дно з м'якого мулу – це рецепт катастрофи. Це було б схоже на спробу побудувати замок на тарілці з желе. З часом вага самого піску занурюватиметься в мул, створюючи хаотичну суміш і непередбачуване осідання, яке зруйнує будь-яку споруду. Щоб уникнути цієї долі, інженери звернулися до принципу блискуче простого за концепцією, але монументального за виконанням геотехнічного сендвіча.
Перший шар цього сендвіча, що безпосередньо контактує з морським мулом, це дивоматеріал сучасного цивільного будівництва – геотекстиль. Уявіть собі ковдру або лист надзвичайної міцності, витканий з високоміцних полімерів, але проникний для води. Його функція подвійна і вирішальна. По-перше, він діє як розділовий бар'єр, фізично запобігаючи змішуванню щойно відкладених зерен піску з дрібними, в'язкими частинками нижнього мулу. По-друге, пропускаючи воду, але не тверді речовини, це сприяє дренажу та ущільненню ґрунту знизу, зменшуючи поровий тиск та підвищуючи загальну стабільність. Але шар, яким би міцним він не був, не може самостійно витримувати вагу острова. На цьому роздільному шарі будується скелет нової землі – шар великих валунів. Це не просто каміння, це відібрані фрагменти гірських порід, деякі з яких мають об'єм, порівнянний з об'ємом самоскида, методично розміщені для формування шорсткого перехідного шару з високим тертям. У цьому полягає елегантна наука рішення. Камені з їх гострими краями та нерівними поверхнями забезпечують величезний опір бічним зміщенням. Пісок, який потім насипається зверху, не осідає на гладкій поверхні, а навпаки зчіплюється, вставляючись у проміжки та оточуючи блоки, створюючи композитну масу, де тертя між каменем і піском, а також між самими ущільненими піщинками, створює цілісну структуру. Камені забезпечують міцність скелета та опір зсуву. Пісок після ущільнення забезпечує основну частину засипки та рівномірну передачу навантаження. Разом на роздільному геотекстилі вони утворюють композитну основу, яка розподіляє величезну вагу майбутньої інфраструктури на значно більшу площу м'якого морського дна, зменшуючи тиск на неї до рівнів, які вона може витримати. Затвердження піску. Битва вібраційного ущільнення. Зі формуванням острова та встановленням його скелета з кам'яної породи та геотекстилю було досягнуто важливої віхи. Там, де раніше була лише вода, з'явився твердий ґрунт. Але твердим – це поняття відносне. Ця новонароджена земля, незважаючи на свій вражаючий об'єм, по суті була пухкою, зернистою масою, величезною купою піску та гравію, просоченою морською водою, яка утримувала бульбашки повітря у своїх незліченних порах. Її міцність була оманливою. Вона могла витримати вагу людини, навіть важкого транспортного засобу, але під концентрованим динамічним навантаженням далекомагістрального комерційного авіалайнера, який при посадці може легко важити понад 300 тонн, ця місцевість поводилася б як мокрий пляжний пісок. Вона б прогиналася, деформувалася та руйнувалася з катастрофічними наслідками. Сировина була там, але тепер її потрібно було перетворити на матеріал з передбачуваними та надзвичайними інженерними властивостями. Цей алхімічний процес у геологічному масштабі досягається за допомогою техніки, яка називається віброфлотацією або глибоким вібраційним ущільненням. Жива броня, розумні хвильомози. Коли острів був зміцнений та міцно утверджений, нова територія зіткнулася зі своїм першим оголошеним зовнішнім ворогом – невблаганною люттю відкритого океану. Аеропорт у такому місці не є статичною спорудою, це фортеця, постійно обложена армією води, вітру та солі. Тропічні шторми та тайфуни регіону здатні генерувати монстрів гідравлічної енергії, хвилі заввишки понад 10 метрів, які вражають силою тисячі тонн на квадратний метр. Зіткнувшись із цією загрозою, інтуїція може призвести до будівництва масивної, високої та непроникної бетонної стіни. Але в прибережній інженерії інтуїція жорсткої стіни є рецептом довгострокової невдачі. Вертикальна дамба являє собою плоску поверхню, об яку хвилі розбиваються з усією своєю кінетичною силою. Ця енергія не зникає. Вона відбивається, створюючи руйнівну турбулентність біля своєї основи, яка підриває фундамент або перетворюється на величезний тиск, який повторення за повторенням зрештою знаходить та використовує слабке місце в конструкції. Рішення, блискуче за своєю концепцією, виникло не завдяки жорсткості, а завдяки розумному розсіюванню, контрольованій капітуляції. Це рішення має конкретну та дивну форму – чотириногі. Це не прості бетонні блоки, це скульптури гідродинамічної інженерії масою в кілька тонн, що мають форму чотирирукої зірки, подібні до гігантських гральних кубиків природи. Їхній геній полягає в хаотичній геометрії. Коли потужна хвиля розбивається об стіну, що складається з тисяч цих складених чотириногих, вона не знаходить поверхні, об яку могла б вплинути. Натомість маса води миттєво фрагментується, розділяється та примусово спрямовується між складними проміжками та каналами, утвореними переплетеними плечима частин. У цьому бетонному лабіринті тепер розділені потоки води змушені стикатися один з одним з різних напрямків. Цей внутрішній удар різко скасовує кінетичну енергію хвилі, перетворюючи когерентну та руйнівну силу удару на відносно нешкідливий вихор піни та бульбашок, який зрештою фільтрується та стікає. Таємна війна, боротьба з раком солі, поки чотириногі ведуть видиму війну проти хвиль, набагато більш прихована, повільна, але не менш смертельна битва точиться в мікроскопічному масштабі в кожній порі, кожній тріщині, кожному сталевому стрижні, вбудованому в бетон. Ворог всюдисущий і невблаганний – морська сіль. У морському середовищі частинки солі – це не просто приправа, вони є корозійним агентом руйнівної ефективності. Перенесені вітром у морських бризках або розчинені у бризках води, ці частинки проникають у неминучі мікротріщини бетону, яким би щільним він не був. Потрапивши всередину, вони знаходять свою здобич – сталеві арматурні стрижні, які забезпечують міцність конструкцій на розтяг. При контакті зі сталлю, а також у присутності вологи та кисню, сіль ініціює та експоненціально прискорює електрохімічний процес окислення. Іржа, що утворюється, не є естетичною проблемою, це структурний рак. Злітна смуга, яка думає, еластичний асфальт та нервові датчики. На цьому укріпленому острові, захищеному від зовнішніх та внутрішніх ворогів, височіє центральний елемент, сенс існування всієї справи – злітно-посадкова смуга. Але це не звичайна злітно-посадкова смуга. Побудована на землі, яка, незважаючи на все ущільнення, зазнає мізерних, але постійних залишкових осідань протягом перших років свого існування, злітно-посадкова смуга не може бути жорсткою плитою. Звичайне покриття тріскалося б під нескінченно малими диференціальними рухами землі, створюючи нерівності, небезпечні для посадки літаків на високих швидкостях. Рішенням є матеріал, який поєднує міцність зі здатністю до контрольованої деформації – полімер модифікований асфальт. Цей високотехнологічний асфальт містить еластомерні полімери у своїй суміші, що надає йому виняткових еластичних властивостей. Він може злегка згинатися, поглинати напруження та відновлювати свою форму без розтріскування, адаптуючись до невеликих рухів острова, як гнучка шкіра на живому організмі. Однак справжній стрибок у футуристичний світ лежить не лише на поверхні, але й у тому, що лежить під нею і як воно укладено. Мощення цієї злітно-посадкової смуги – це вправа з надзвичайної точності. Асфальтоукладальні машини керуються найсучаснішими системами супутникової навігації в поєднанні з опорними лазерами, які забезпечують майже ідеальну рівність поздовжнього та поперечного профілю 4-кілометрової злітно-посадкової смуги з допусками, що не перевищують 3 мм у будь-якій точці. Але інженерія не зупиняється на будівництві. Вона поширюється на безперервний моніторинг. У шари дорожнього покриття вбудована густа мережа волоконно-оптичних датчиків. Ці датчики, тонкі як волосина, діють як нервова система злітно-посадкової смуги. Вони здатні вимірювати з надзвичайною чутливістю такі параметри, як напруження, деформація, температура та, що найважливіше, осідання. Аеропорт Риф. Примирення з екосистемою. Будівництво мегаструктури такого масштабу посеред моря неминуче являє собою масове вторгнення в делікатну та складну екосистему. Днопоглиблювальні роботи, скидання осаду, змінені течії та сама фізична присутність острова можуть мати руйнівні наслідки для навколишнього морського життя, задушити коралові рифи, знищити луки морської трави та вигнати популяції риб. Винісши болісні уроки з попередніх проєктів, які довелося призупинити через їхній вплив на навколишнє середовище, Китай впровадив філософію зеленого будівництва в цей аеропорт, прагнучи не лише мінімізувати шкоду, але й отримати екологічні переваги. Першою лінією захисту під час будівництва було розгортання величезних осадових бар'єрів, це плавучі бар'єри з бортами, які занурені на кілька метрів нижче поверхні, утворюючи тимчасове огородження навколо найбільш активних робочих зон. Їхня функція полягає в тому, щоб стримувати шлейфи зважених осаду, що утворюються внаслідок днопоглиблювальних робіт та захоронення, запобігаючи їх розсіюванню та покриттю чутливих навколишніх екосистем. Але найінноваційніший та далекоглядний захід інтегровано в саму постійну інфраструктуру. Інженери концептуально переробили хвилерізи чотириногих. Замість того, щоб бути просто захисними блоками, вони також були задумані як штучні середовища існування.
Поверхні чотириногих були спеціально текстуровані, щоб сприяти прилипання личинок морських організмів. Під час їх розміщення між шматками створювалися порожнини та заглиблення різного розміру, імітуючи природні укриття скелястого рифу. З часом ці, здавалося б, інертні бетонні блоки починають процес біологічної колонізації. Першими прикріплюються водорості, а потім мідії, устриці та інші молюски. Ці організми, у свою чергу, приваблюють дрібних риб і ракоподібних. Зрештою, у відповідних водах можуть утвердитися навіть корали. Те, що колись було захисним бар'єром, таким чином перетворюється на яскравий штучний риф, нову гарячу точку морського біорізноманіття. Цей риф не тільки пом'якшує втрату середовища існування, але й у багатьох випадках може навіть створити більшу біомасу, ніж існувала раніше. Таким чином, аеропорт не просто займає простір в океані, він взаємодіє з ним, сприяючи життю безпосередньо під своїми злітно-посадковими смугами. Це потужний символ нової ери інженерії, де інфраструктура прагне бути не шрамом на ландшафті, а новим органом, інтегрованим в екосистему, демонструючи, що технологічний прогрес та відновлення навколишнього середовища не є протилежними силами, а можуть бути спроєктовані так, щоб вони зближувалися. Маяк у штормі, термінал, вежа та системи керування. Завдяки захисту острова, встановленню інтелектуальної злітно-посадкової смуги та відновленню екосистеми, аеропорт потребує свого операційного мозку та серця, пасажирського терміналу та диспетчерської вежі. Однак будівництво цих піднятих споруд у відкритому морі створює унікальний та постійний виклик. Вітер. Далеко від будь-якої наземної перешкоди, яка б уповільнювала його швидкість, острів піддається впливу ураганних вітрів, які можуть перевищувати 200 км на годину під час тайфунів. Звичайна споруда зазнавала б величезного динамічного тиску, який би поставив під загрозу її цілісність та комфорт внутрішнього простору. Архітектурна відповідь була натхненна біомімікрією. Наприклад, термінал аеропорту був спроєктований з органічною формою, що нагадує силует ската манта в польоті. Ця хвилеподібна аеродинамічна форма – це не естетична примха, це гідродинамічний розрахунок, застосований до повітря. Кривизна даху дозволяє високошвидкісним вітрам, замість того, щоб вдарятися лоб у лоб об плоский фасад, плавно ковзати по поверхні, різко зменшуючи вітрове навантаження на споруду та мінімізуючи турбулентність та вібрації всередині. Диспетчерська вежа, маяк, з якого координується кожен рух, стикається з тим самим викликом, навіть більш критичним, враховуючи її стрункий піднятий профіль. Коли перший літак приземлиться на злітно-посадкову смугу цього плавучого аеропорту, це буде не просто посадка. Це буде підтвердженням того, що шматочок дикого океану було приборкано не за допомогою грубої сили, а завдяки глибоко шаруватому інтелекту. Від міліметрово точного розуміння підводного хаосу до створення рифу під його фундаментом, Цей проект переосмислює межі можливого. Він показує нам, що найбільший виклик сучасної інженерії полягає не просто в тому, щоб будувати вище чи більше, а в тому, щоб робити це в місцях, де природа найбільш ворожа, і робити це зі стійкістю, яка взаємодіє з силами планети, а не нав'язується їм. Завоювання вже не стосується території, а самої неможливості.